Детальному огляді бренд BlueBeards Revenge. Чи чули ви такі, чи користувались? Особисто мені дуже подобається, по-перше, і оформлення, і пакування, і аромати, саме головне, якість, також і хороші відгуки. Є клієнти, які користуються такою косметикою. Це професійна хороша косметика, яка використовується в барбершопах. Вони можуть вас здивувати. Як на мене, це може бути і оригінальний цікавий подарунок хлопцю, чоловікові, колезі. І для власного використання, звичайно, це хороша якість. Ось таку косметику ви можете бачити в барбершопах. Цю косметику знають барбери, майстри. Вони її використовують в роботі. І давайте тут відео, звичайно, тут не вся лінійка. Тут основні засоби, які, по-перше, хочеться показати, виділити і щось про нього цікаве розказати. Давайте почнемо з цікавого ось такого засобу. Це шампунь твердий. Твердий шампунь. Звичайно, я думаю, ви розумієте, що це в вигляді мила. Як ось він виглядає як звичайний шматок мила, але це, в принципі, практично такий travel формат. Тобто, якщо ви часто в дорогах, в поїздках, з собою взяти десь, це і економно, і займає мало місця, тому що, по-перше, що я мав досвід використання твердих шампуней. Ви знаєте, тут особливість в тому, що вони, скажімо, по-перше, економні. Тобто, ну, це як мило. Ось ви, як ви користуєтесь, звичайно, ви ж знаєте, так? Тому якщо це одна людина цим милом користується, воно розтягнути можна набагато довше. Ось тут не треба довго милити, тобто буквально декілька разів ви намилите, і там вже у вас достатньо кількості шампунів. Тобто це хороша річ, справді, плюс приємні аромати. До речі, в цій лінійці є три аромати: Classic, Cuban, Original. І ці всі три аромати, вони неповторні, приємні. Вони нагадують якусь дорогу, дорогу перукарню. Тобто це справді приємні аромати. І, до речі, в них є ще лінійка одеколонів. Якщо ви знаєте ці аромати, тоді ви можете придбати одеколони, вони дуже хороші парфумовані води. Тому ось такі предмети я також вам показую. Далі, сама основна позиція, яка дуже часто в нас обирають наші клієнти, вони знають цю позицію, це сольовий спрей. Це сольовий спрей, він, по-перше, його особливість в тому, що він справді хороший дієвий, він справді укладає. Такий спрей Дуже полюбляють барбери, тому що він справді ефективний в роботі. І приємний аромат. Тобто в мене навіть були клієнти в магазині, які до нас заходили, кажуть, що ось шукають аромат парфумерії, щоб в машині такий був. І одеколон, до речі, є в такому ароматі схожому. Тому знаєте, що в принципі можна, є варіанти, можна щось придумати, щоб повторити цей аромат. Справді хороший сольовий спрей, рекомендую, це хороша річ. Далі, в нас є тут гель для душу. Знову в цьому приємному традиційному великобританському ароматі, це ж Великобританія. В принципі, Великобританія вміє робити чоловічий догляд, в них хороші традиції, культура. Це гель для душу в приємному такому ж ароматі. І шампунь уже рідкий також є. І моє улюблене, те, що я вам хочу показати, це ось такі баночки. Баночки. Подивіться, по-перше, як вони виглядають. Мені дуже подобається це пакування. А це металеві баночки. Ось вони різні, тут різні призначення, звичайно. Їх добре брати з собою, знову ж таки, в дорогу, поїздку, там сумку покласти. Вони міцні. Ось тут дуже товста стінка металу. І давайте я вам детально розповім про кожну баночку. В неї, звичайно, є свої призначення в кожної. Можна навіть всі обрати. Дивіться, тут є косметика для гоління. Знову ж таки, ось у нас є постійний клієнт, до речі, бере, родом з Америки, до нас приходить, дуже хороший дядька. Він ось любить ось такі баночки, йому подобається. Це крем для гоління. Давайте я вам покажу структуру, якщо у нас детальний все-таки огляд. Вона міцна, тобто міцно закручується. Ось дивіться, будь ласка, ось такий крем. Його вистачає надовго. Ви подивіться, яка велика банка. Тобто такого крему для гоління вам буде вистачати надовго. Є в наявності у нас. І бальзам. До речі, бальзам після гоління – це в вигляді гелю. Я знаю, що є багато із вас клієнтів, так, які люблять, щоб все було в вигляді гелю. Ось, будь ласка, подивіться, це ось така структура. Він дуже ароматний, приємний. Ну, клас, клас. Це дуже приємна косметика. Справді, якщо вам важливо, щоб був приємний аромат, зверніть увагу на таку косметику. Ось це бальзам після гоління. Він тонізує, заспокоює шкіру. Є такий варіант. Також я хочу вас познайомити також з популярною позицією в нашому магазині. Це охолоджуючий крем. Його можна, він від сухості обличчя також, він зволожує шкіру. І також такий крем можна використовувати після гоління або просто як процедуру. Давайте я вам також... Ось він, ну, ви бачите, це як звичайний ось такий крем, в принципі.
Ось. Хороший. Тобто у нас справді клієнти, які постійно його обирають, він дієвий. Далі, також у нас є стайлінг волосся. Тобто це помада для волосся, паста для волосся. Давайте я вам покажу. Ось, наприклад, звичайна помада. До речі, знову ж таки, ну, дуже ароматна. Тобто навіть ви можете ось використовувати цю помаду, і вас можуть запитувати, що це за аромат, де це ви були. Справді, тобто тут і плюс приємний аромат, і також хочу сказати, не бійтесь, якщо, наприклад, там вони будуть перебувати ваш основний парфум. Тому що тут він не різкий, цей аромат, він приємний. Ну, це буде, наче як ви ось якимось шампунем помили голову, і у вас на волосі залишився цей приємний аромат. Тобто він не такий, що там, він не шлейфовий, скажімо так. Ось, тому ось така баночка знову ж таки є. І ще ось матова паста. Матова паста — це ось така в вигляді крему, ось така паста. Також до вашої уваги. Тому є така косметика в нас в магазині, кому цікаво. Ми знаходимося в місті Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Нас можна